Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Зовсім недавно мені було поставлено запитання стосовно а, допомоги грошової від держави для мам-одиначок, що існує інформація про те, що можуть скасувати дану соціальну допомогу від держави для жінок, які виховують дитину або кількох дітей. Тож Міністерство соціальної політики України надало відповідний роз'яснення, що на даний момент розроблено відповідний законопроект щодо дійсно скасування таких виплат. Йдеться про тих одиноких мам, які мають кошти на депозитному рахунку. Є відповідний проект постанови Кабінету міністрів України. Відповідно до даної постанови пропонують скасувати грошову підтримку від держави жінкам, які самостійно виховують дітей. Майбутній закон уже оприлюднили на сайті Федерації профспілок України, і він зараз його обговорює. У документі йдеться, що скасування стосується лише тих жінок, у яких на банківському депозитному рахунку є особисті кошти на суму понад сто тисяч гривень. Така сума не обов'язково може бути на одному депозиті. Пропонують Запропоновано враховувати всі банківські вклади. Тому, якщо загальна сума вкладів перевищує більше ніж сто тисяч гривень, таку жінку будуть вважати фінансово незалежною і такою, що не потребує допомоги від держави. Відповідно, якщо дану постанову приймуть, такі жінки не зможуть отримувати грошову допомогу і мати статус одинокої мами. Також хочу нагадати, що станом на дві тисячі двадцять третій рік розмір допомоги одиноким матерям складає для дитини до шести років це дві тисячі двісті сімдесят дві гривні, для дитини від шести до вісімнадцяти років дві тисячі вісімсот тридцять три гривні та для дітей від вісімнадцяти до двадцяти трьох років, які навчаються на денному стаціонарі, дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. От така інформація, тому, будь ласка, хто не володіє такими коштами, я дуже сумніваюся, що а, та жінка, яка має статус одинокої мами, має дійсно такі депозити і такі великі суми коштів на своїх банківських рахунках. Це буде єдиною, скажімо, підставою, хто не зможе отримувати соціальну допомогу від держави, та жінка, яка буде мати депозит, який буде перевищувати більше ніж сто тисяч гривень. Тому, будь ласка, не хвилюйтеся, всі решта жінок, які мають статус одинокої мами, надалі будуть отримувати соціальну допомогу, соціальну підтримку від держави. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві і обов'язково бережіть себе та свої сім'ї.